Знов таки ми можемо казати про Українку, куди передислоковують стратегічну авіацію, ту стратегічну авіацію, яка є в резерві у Російської Федерації. Знов таки давайте згадаємо про Оленю, яка знаходиться в доволі достатній відстані, але знов таки, коли ми кажемо про 3000 кілометрів, це не означає, що ми рівно на 3000 кілометрів будемо працювати. 3000, оперативна дальність дрону 3000 кілометрів дозволяє нам працювати навіть на відстанях до 1000 кілометрів, але при цьому робити складний маршрут. Давайте згадаємо те, що публікують наші моніторингові пабліки після масованих обстрілів, як літали ракети. Це спроба прорвати протиповітряну оборону, обійти усі можливі загрози у вигляді там або систем протиповітряної оборони, або систем радіоелектронної боротьби. І це дозволяє нам більше можливостей, тобто оминувши всі можливі перешкоди, дойти до цілі і вразити цілі з гарантованою стійкістю. І тут питання в 3000 кілометрах, додатково треба зрозуміти, що це на 3000 кілометрів ми можемо казати, що цю дистанцію дрон пролітає з мінімальною там помилкою, там плюс-мінус там 1,5 метра.